Друзі, вітаю вас! Сьогодні дев'ятнадцяте серпня, північ України, Прилуки. Ось зрізали наступну партію винограду. Сьогодні поїде на базар він. Що маємо? Дивіться. Слава Україні! Ну, тут взагалі ягода супер. Полонез п'ятдесят залишки. Це Нельсон, дивіться, яка жовта, крута ягода з мускатом. Мускат неймовірний, солодка. Так, це цимус. Теж гарний, жовтенький, вже залишки. Весь розібрали. Так, далі дивимось. Ну, це тут взагалі Рембо. Ось такий гарний виноград. Дивіться, який розмір ягодки. Ну, якщо так взяти, прикинуть. Ну, ось так. Ну і, звісно, ювілей Новочеркаська. Куди ж без нього? Це взагалі монстр. Ягоди, дивіться, яка ягода. Ось. Отакий виноград. До речі, динька вже зрізана, продана. Що ще у нас пішло? Красавчик уже теж проданий. І ще, і ще, і ще, і ще. Подарок Несвітає теж пішов. До речі, залишилася одна гронка Несвітає. Вісить, але вже мускату нема. Смак не той. Красавчик, до речі, ще теж гронка вісить, там смак класний. Мускат є, все присутнє. А от у Несвітає мускат пішов і стала ягодка вже така нейтральна. Всім дякую, хто дивився. Ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей.